Мінус два символи радянської влади на території Львівщини. Червоних маркерів комунізму позбулись у Мостиськах та Малневі.
Навіть намальована поверх військової форми вишиванка не врятувала пам'ятник радянському солдату у Малневі. Від нього у селі залишилась лише купка піску. Також мешканці вирішили декомунізувати стелу з іменами полеглих односельчан, що розташована поряд. На ній напис «Велика Вітчизняна» замінять на «Друга світова».
Вдячний органам влади, що прийняли таке рішення, щоб знести всі ті пам'ятники тоталітаризму.
Символ тоталітаризму у кузові вантажівки покинув Малнів.
Ми будемо зберігати їх на території нашого комунального підприємства. Пізніше очікуємо анонсоване перенесення до музею епохи тоталітаризму, який планується на території Львівської області.
На території ж Мостиськ теж мінус монумент. Його комунальники підв'язали тросами, а потім завдяки екскаватору зняли з постаменту. Це був пам'ятник жінці у скорботі. Ви можете запитати, що ж з нею не так? Все просто. Вона тужила за НКВСівцями, які поховані поряд.
На даному кладовищі поховані, власне, НКВДисти, які підірвалися на машині. І оскільки радянська влада стовпила всюди свою територію, то їх і поховали не як згідно християнському звичаю на кладовищі, а поховали в центрі міста, біля школи.
Місцева влада планує останки НКВСівців ексгумувати і перепоховати на старому кладовищі. Що ж до пам'ятників, то у Мостиській громаді совкових фігур лишилося ще 5. Їх теж приберуть з вулиць в межах обласної програми з декомунізації та дерусифікації.
Процес рухається, десь півтора сотні ще є. От, деякі громади чекають Божого змилування, деякі працюють активно. Але процес запущений, думаю, до кінця року ми вийдемо на нуль цих пам'ятників в Львівській області.
Додам, наступний пам'ятникопад має відбутися 27 квітня у селі Черневе. Вікторія Кордобан, Вадим Кальченко, програма «Очі».